Доброго ранку. Це «События» на каналі «Україна». В студії Олександр Мозговий. Бої під Донецьком набули такої сили, що звуки вибухів чути навіть у центрі міста. В районах, прилеглих до аеропорту, це Київський і Куйбишевський, люди повідомляли про мінометні обстріли та залпи гармат. А в області гарячою точкою залишається Широкіне. Там, за останніми даними, щодня від перехресного вогню потерпають 35 мирних мешканців. Напередодні в селищі відбулася зустріч тристоронньої контактної групи. Російські та українські генерали разом із представниками самопроголошеної ДНР міркували, як припинити протистояння в цьому населеному пункті. Поки затвердили лише приблизний план умов перемир'я. Та воно може припинитися навіть не з вини українських силовиків або бойовиків. Режим тиші зривають невстановлені угруповання. Як заявили в ОБСЄ, щоразу, коли всі сторони конфлікту під наглядом офіційної контактної групи домовляються про припинення вогню, вже за кілька хвилин розпочинаються обстріли з мінометів та кулеметів великого калібру. Нагадаю, заяви про загадкову третю силу лунали і раніше. Минулої доби на Луганщині було відносно тихо. Єдиний населений пункт, де йшли активні бойові дії, селище Катеринівка поряд із Попасною, повідомляють в обласній військово-цивільній адміністрації. Там стріляли з автоматів і гранатометів. У прифронтових селах, де вже не лунають вибухи, гуманітарна ситуація погіршується.
Солодощів ці діти не бачили вже давно, адже в родині Рожнових на це грошей нема. Батьки виховують чотирьох синів і дочку. Аби нагодувати малюків, Оксана водить їх до дитсадка. Сама ж йде з банками по гаряче до соціальної їдальні. У кімнаті, де живуть Рожнови, вогко. Стіни покриті цвіллю, через це діти часто хворіють.
Маленькая у нас болеет. Температурка у нее. Купили вон этот самый от кашля. Ну а так у нас были там таблетки, когда-то нам еще, ну, оставались запасы, был парацетамол.
Побіля селища Донецького, що в кількох кілометрах від лінії розмежування, траса Бахмутка. Тут виживають завдяки гуманітарній допомозі.
У вас как с детьми?
Есть дети.
Очень много.
Еще рождаются.
Тогда все выгружаем.
Маленькие есть.
Трохи далі ще один прифронтовий населений пункт на Бахмутці – селище Фрунзе. Запеклі бої тут точилися восени. Зараз тиша. Волонтери привозять гуманітарку. До місцевого дитсадка одяг і дитяче харчування. Пенсіонерам роздають продукти.
Мы 8 месяцев были в подвале. Мы такие издерганные, ну сами из больницы не вылазим. Я получила 1081 500 рублей, взяла лекарства одного. Я одинока, ни детей.
Вам дали лекарства?
Анастасія Пугач, События, канал «Україна».
Понад 40 тисяч мешканців Добропільського району Донеччини отримали резервне джерело води. Подбала про це компанія «ДТЕК». Тепер регіон, який розташований у прифронтовій зоні та через бойові дії був зневоднений двічі за минулий рік, забезпечений водою.
12-тисячне місто Білицьке було зневоднено двічі. Через бойові дії влітку весь західний Donbass залишився без води. Тоді на виручку мешканцям міста прийшла компанія «ДТЕК». Воду розвозили людям безкоштовно.
Было тяжело, но благодаря нашей мэрии, ДТЭКу, всем просто машины и питьевую возили воду регулярно. У нас был график составлен, вывешивались объявления, люди знали, в какое время, к какому улице, дому будет подвозиться вода.
Та через поновлення обстрілів південнодонбаського водоводу взимку місто знову залишилося без води. Комунальникам не мали чим заповнити системи. Без опалення залишилися тисячі людей. Разом із місцевою владою співробітники ДТЕК всього за 12 днів змогли забезпечити кілька населених пунктів Добропільського району водою і заповнити батареї. Добувати воду вирішили із затопленої старої шахти за допомогою нової насосної станції.
Вот один насос, вот второй насос. То есть, соответственно, если нам необходимо обеспечивать водоснабжением, то мы подаем воду либо с одного насоса, либо с другого. Один у нас все время в резерве находится для того, чтобы обеспечивать водоснабжением город.
Ці насоси беруть воду зі старого 133-метрового стовбура шахти «Водяна-1». Тут же вода очищується і подається в загальну систему. Це лише один із чотирьох об'єктів, які подають воду в Білицьке, Водянське, Білозерське і Новодонецьке. Незабаром його передадуть на баланс комунальним підприємствам.
Нами было на этот проект израсходовано 125 тысяч долларов. Компания ДТЭК выделила эти средства для того, чтобы решить социальную проблему Добропольского района. В настоящий момент ведутся нами переговоры о том, чтобы данный объект, рассмотреть вопрос по передаче его в коммунальную собственность для дальнейшей эксплуатации.
Завдяки резервному джерелу води комунальники можуть в найкоротші терміни відновити подачу тепла на всі соціальні об'єкти – лікарні, школи, дитячі садки. Також батареї потеплішали в сотнях будинків. Місцеві чиновники визнають, своїми силами цю проблему вирішити б не змогли.
Дорога ложка к обеду. Вот в то время, в январь-февраль месяц, это была неоценимая помощь, которую оказали. Я понимаю, что это финансовые нагрузки. Такая компания, как ДТЭК, она бы нашла, куда эти деньги деть. Но, несмотря на это, она дала для жителей возможность пережить эту зиму. И я так думаю, что и дальше же будем жить.
Відтепер в Білицькому завдяки резервним джерелам в міському парку навіть зможуть відкрити фонтан і альтанку для закоханих з водним каскадом. Світлана Максимова, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, События, канал Украина.
Ленінопад у Харкові. У ніч проти суботи невідомі повалили два пам'ятники Іллічу. Один стояв на території Харківського авіаційного інституту, другий біля політеху. Невідомі знімали свої дії на відео, ретельно ховаючи обличчя під чорними масками. Щоб повалити скульптури, на них накидали троси і вже потім стягали з постаментів.
Харківська влада на ці події поки ніяк не відреагувала, а от повалення Ілліча у Краматорську на Донеччині розцінили як акт вандалізму. Така реакція обласної адміністрації. Зараз інцидент вже розслідують правоохоронці. Пам'ятник Володимиру Леніну знесли напередодні. Свідками цього були і кілька міліціонерів, однак нічого не вдіяли.
Третя спроба знести пам'ятник Леніну в Краматорську таки вдалася. 12-тонна статуя звалилася, розбивши асфальт і тротуарну плитку. На постаменті активісти тут же поставили українські прапори, на площі водили хороводи і співали пісні. А над поваленим Іллічем малюки цитували Тараса Шевченка.
Сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма.
Старше покоління до знесення пам'ятника поставилося неоднозначно. Деякі такий грубий метод позбавлення символів радянської епохи не поділяють.
Да, жалко, ламається. Наш завод це все виливав. Це ж бронза. Наш завод все це виливав, все. Отуди б його тащили, і все, і було б все чики-чики.
Люди кажуть, на центральній площі Леніну не місце. Краматорчани вважають, що на цей постамент є більш вдалі кандидатури.
Ну, здесь мы уже как бы памятник Быкову Леониду. Хотя бы у нас тоже много каких знаменитых, как Леонид Быков. Он краматорчанин, который где вырос здесь. Я тоже считаю, что это человек более такой, которому можно поставить памятник, даже нужно.
Не обійшлося і без моніторингової місії ОБСЄ. Спостерігачі щось фіксували, але коментувати відмовилися.
На все вопросы, касающиеся нашей работы, вы можете получить ответы в Киеве в пресс-службе Тургенева, 26.
Співробітники міліції, що чергували на площі, теж були небагатослівні. Офіцери лише збирали свідчення. Ольга Солом'яна, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, События, канал Украина.
Потопає у каналізації місто Верхньодніпровськ на Дніпропетровщині. Через борги за електрику 2 тижні не працює насосна станція. У частині будинків уже затопило підвали.
Це підвал Верхньодніпровської лабораторії санепідемстанції. Підприємство, яке має піклуватися про чистоту, саме потопає у відходах. Підвал затоплений каналізаційними стоками.
И вот вода, которая поступает отсюда, заполняет наше подвальное помещение.
Щоб не топити самих себе, у лабораторії відключили воду. Як результат, робота санстанції зупинилася. Двічі на день сюди приїздить аварійна бригада і відкачує з підвалу воду.
Звертались ми в водоканал. Кожен день ми направляли телефонограми, ставили до відома, що вода прибуває, і просили, щоб приїжджали, відкачували.
Потерпає не лише будівля лабораторії. Катерина Григорівна мешкає на вулиці Дімітрова. Скаржиться, у її будинку подібна ситуація.
Від нас по декілька разів на день їздять машини. Нашу перекачку викачують. Якби вони не їздили, машини водоканалу, то ми б вже Ми теж на низині вже б потонули.
У міськводоканалі стверджують, каналізаційну насосну станцію відключили від електроенергії за борги. Завідувач транспортного відділу кореспондентам «Событий» пояснив, вся справа в тарифах.
Нам отключили электроэнергию. Вот и все наше отношение. Мы вывозим как можем.
Борг водоканалу перед Дніпрообленерго становить 700 тисяч гривень. Він накопичився з початку року, коли з держбюджету перестала надходити компенсація різниці у тарифах. Але гроші вже шукають.
Ми звернулися до губернатора і до обласної ради щодо виділення Верхньодніпровському водоканалізаційному господарству кошти в сумі порядка 700 тисяч гривень.
Та чиновник впевнений, ця допомога лише тимчасово вирішить проблему. Ситуацію має змінити поступове підвищення тарифів до економічно обґрунтованих. За 2 роки їх планують збільшити на 80%. З Дніпропетровської області Поліна Вагера, Віталій Правдюк, События, канал Украина.
В Україні дешевшає долар. За день його вартість впала майже на 2 гривні. Українці заходилися здавати валюту. Ціни на бензин поки не відреагували. Зате фактично удвічі зменшилася вартість автомобільного газу. Тепер його можна придбати за 8,40. На піку здорожчання газ коштував понад 14 гривень. Водночас, попереджають експерти, стрімкого падіння цін на імпортні товари не буде.
Сподіватися на падіння цін нема ніякого змісту. Навпаки, треба чекати підвищення цін, але не такими швидкими темпами. Тобто, якщо курс стабілізується на рівні 18-21 гривня за долар, то можна очікувати, що інфляція буде десь не 45%, а в межах 35-40%, що і так буде велика перемога.
Пенсійний фонд наплутав із виплатами. Урізану на 15% пенсію отримали не лише працюючі українці, а й ті, для кого це єдиний дохід. Надія Волобоєва з'ясовувала, де стався збій і, головне, чи зможуть обділені повернути законні кошти.
Потеряла 400 гривен.
155.
Где-то 360, 450, 370 рублей. Вот так.
Це суми за квітень, які недоотримали столичні пенсіонери. 15% за новим законом держава повинна була забирати в тих, хто продовжує працювати. Але грошей чомусь не дорахувалися навіть ті, хто живе на саму пенсію. Тепер вони змушені це доводити.
Ніхто нічого не предупреждав. Поймите, що мене коси дибо стали. Це ж не 20 рублів. Ну, я сам діабетик. От з трубкою животіна ходжу.
Гипертоник.
Щоб повернути недооплату, слід звернутися до пенсійного фонду особисто і почекати прийому в довгій черзі.
Какой счет? Вот общая очередь и не знаю, когда попаду.
Ми відпрацюємо і повернемо кошти, якщо пенсіонер звільнився до 1.04.2015 року.
Та це ще не все. У пенсійному фонді чомусь вимагають оригінали трудової книжки. Хоча працює пенсіонер чи ні, можна дізнатися з його податкових відрахувань.
Пенсійний фонд володіє інформацією щодо працюючих пенсіонерів.
Тим часом пенсіонери, які ходять на роботу, легко можуть приховати свої доходи, адже зарплати у конвертах нікуди не зникли. Саме тому, вважає економіст Олександр Охріменко, уряду не вдасться поповнити бюджет за рахунок пенсіонерів, які працюють.
У нас есть часть пенсионеров, которые до этого работали и работают неофициально. Это тоже не тайна. Сколько их, таких неофициально рабочих пенсионеров, посчитать сложно. Но у нас получилось довольно-таки много пенсионеров работать не потому, что, ну, скажем так, им это нравится, а потому что пенсия небольшая.
Новий закон покриє тільки 0,5% від потреб пенсійного фонду. Міністр соцполітики порахував, за рік це 4 мільярди гривень. Тим часом збитків у фонді наразі близько 80 мільярдів. Надія Волобоєва, Інна Христич, Оксана Вилента, События, канал Украина.
Ретроавтомобілі з'їдуться сьогодні до центру Івано-Франківська. Тут відбудеться парад старовинних машин, а от уже звичайного автопробігу не буде. Чому, знає Наталя Фармус.
Приготування до параду ретроавтомобілів тривають до останнього. Його учасники досі в гаражах, адже через свій вік ці машини потребують постійного догляду та чималих витрат.
Бензин ця зараз бере 25 літрів. Тут стоїть BMW трьохлітрова. Повністю платформа BMW-вська, зверху лишився Opel Капітан 39 рік. Я коли рахував, нарахував 70 тисяч доларами. Потім я перестав просто рахувати, і скільки вона зараз, не знаю.
Запорожці, москвичі, Побєди та гази до центру Івано-Франківська з'їдуться рівно об 11-й. Тут вони пробудуть 5 годин.
Очікується десь біля 30 машин. Ми будемо їх виставляти для того, щоб люди могли ознайомитись, побачити, згадати молодість.
Масштабного автопробігу організатори цього разу не планують. Максимум, що організується для глядачів спеціальну вікторину. Її переможців обіцяють прокатати центром міста. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал Украина.
Наступні События о 15-й, а на ранок все. Бажаю гарних вихідних і залишайтеся з Україною.